23 квітня в Олександрійському геріатричному пансіонаті охочих тестували на вірус імунодефіциту людини. Експрес-тести надала благодійна організація Шлях до життя. За словами директора пансіонату, він давно хотів протестувати своїх підопічних на різні інфекційні захворювання, адже багато хто з цих людей відбував покарання у місцях позбавлення волі та вів аморальний спосіб життя. Зі проживають проживає 190 чоловік. Ета люди похилого віку, інваліди першої другої групи. і і открыто сказать, это калычные заключенные, наркоманы и алкоголики. Это специальный панционат, создан один из 13 областей, где проживает такая категория людей. Значить, останні два роки, ви знаєте, що сильно возросли інфекційні захворювання. Значить, я неоднократно обращався в міністерство, обращався в управління, головне управління праці, ой, праці нашої, да, з щоб нам при поступленні наших нових подопічних, щоб проїздили аналізи на гепатит, сифіліс і віч-інфекції. Для чего? Потому что эти анализы довольно сложные, дорогие. Вот, а находясь в компенсионате, взаимоконтакты и взаимодовольно ну, плотное проживание, вот, могут вызвать какие-то подозрения, угроза жизни с другим людям. Пройти експрес-тест на ВІЛ виявили бажання два десятка людей. Результат тестування буде відомий лише медичному працівнику та людині, котру тестували. Я з кожним попечним підписую договір, зберігання сохранів його. тобто я не, не маю права ні про болячки, ні про його сімейний стан, ні про юридичну основу, ні про господарство діяльність, нічого не скажемо. Так само, і про, про робочих ми теж не маємо права розказувати. Тільки тобто, що це учреждение закритого типу, стаціонарного учреждения, ми сохранів, в тайні, пошта, ну і етіка, і культура, потому що люди всі сьогодні повинні бути впевнені, що відсюди це його право. Він хоче кому-то хоче не ні розказує. Я 100% гарантую, що будь все захренело в таємниці. Якщо за результатами тесту виявиться, що людина віл-позитивна, вона буде отримувати спеціальне лікування. І до того ж безкоштовно, адже держава оплачує лікування віл-позитивних людей. У планах благодійної організації Шлях до життя протестувати бажаючих геріатричну пансіонату й на інші хвороби. В майбутньому у нас є експрес-тести і на віч, і на гепатит С, і на якщо не знав, що хочуть в пансіонаті провести на ці заболівання, теж експрес-тестування. В майбутньому ми проведемо ще одну акцію, можна її так назвати, і будемо приділити сіро такі заболівання. Для того, аби вірус імунодефіциту людини не поширювався, варто знати шляхи передачі інфекції. От це людям потрібно пам'ятати, що путі передачі существують тільки три. Ні чотири, ні п'ять, тільки три. Це кров, половий путь і грудне молоко від матері до ребенку. Все, більше путей ніяких немає. Тому варто завжди бути обережним, використовувати презерватив у близьких стосунках, не вживати наркотики, адже можна інфікуватися через спільний шприц, бути обережним під час маніпуляцій із вашою кров'ю та раз на три місяці проходити тестування на ВІЛ.